Доброго дня, любі дівчата! Сьогодні ми зустрілися з вами для новенького масажу, а саме гуаша на верхній нашій зоні, це зона декольте та наша ручка. Для цього нам знадобиться, звичайно, чисте тіло, гарний настрій, шкребок гуаша та олійка. Давайте ми почнемо з того, що ми обробимо одну нашу ручку, зону трицепса. Ми будемо працювати з цією зоною. У мене лишилась маселко, тому я нанесу на другу частинку. Ми ставимо ручку за голову та починаємо від ліктя вниз проводити дуже обережно, ніжними рухами від ліктя до підпахви. На пахву ми не заходимо. Десь до двадцяти разів по різним зонам. Передня частинка, бокова та задня. Угу. Додамо мастила на іншу ручку. Добре. Щоб шкребочок наш гарно ковзав. І те ж саме ми повторимо на другу частинку. Ставимо ручку за голову, головою трошечки відштовхуємо нашу руку та виконуємо від ліктя вниз. Тут можна робити масаж стоячи, можна сидячи. Лежачи це незручно виконувати. До двадцяти рухів. Угу. Добре. По різним ділянкам. Ми будемо чередувати одну другу руку, тому що однією все виконувати дуже важко. Руки затікають. Добре. І ми беремо нашу ямочку широкою частинкою, і потім будемо ще маленькою працювати широкою. Ставимо руку за голову і виконуємо від ліктя вниз. П'ять разів по різним зонам. І вниз. Повністю на зону пахви та на суглоби не заходимо.
Добре. Змінюємо широкою частиною від ліктя вниз. Тиск вибирайте самостійно, який вам зручно. І повністю. Добре. І тепер маленькою частиною по зоні вперед-назад, яка нас більше турбує. Або ж задня частинка, або передня, або можна всі попрацювати. Якщо ваша рука дуже така об'ємна і вам не вистачає, то ви можете взяти і вибрати тільки широку частинку. Тут тиск, так як вперед-назад, вже більш відчутний. Ви спостерігайте за відчуттями, скільки разів вам приємно, десять або двадцять, так, тому що тут вже так відчутно ми відчуваємо. Ця зона така дуже ніжна. Угу. Добре. Супер. Струсили трошки ручки і беремо наше масло. Так як ми будемо працювати з грудьми, я не зможу зняти топ, а ви зможете біля дзеркала виконувати ці техніки, роздягаючись, щоб вам було зручно. Я нанесу там, де є змога, масло. Угу. Ви розподіляєте по всій області грудей, нашої зони декольте. І ми починаємо, беремо наш шкребочок і від пахви рівненько до центру. По п'ять разів. два, три, чотири, п'ять. Змінили. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. І тепер виконуємо так, наче напівоберт і сюди в центр. Один, два, три, чотири, п'ять. Змінили.
Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Угу. Є. Тепер ми виконуємо іншою рукою. І ця рука в нас завертається всередину. І ми виконуємо ось такий рух. На грудях ми не працюємо, під грудьми. Один до центру, два, три, чотири, п'ять. Добре, змінили. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. І тепер знизу і до центру. Один, два, три, чотири, п'ять. Змінили. Один до центру. Звичайно, без топу набагато зручніше. Два, три, чотири, п'ять. Добре. І виконуємо, притримуємо груди і дуже обережно і ніжно виконуємо ось такий рух до соска. Три, чотири, п'ять. Змінили. Один. Можна тією рукою, можна змінити. Один, два, три, чотири, п'ять. І від центру до соска. Два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Підняли грудину і до верху. На груди не заходячи. Два, три, чотири, п'ять. Змінили. Один, два, три, чотири, п'ять. Угу. І дуже обережно погладили. Угу. Можна позаходити під грудину і під грудь. Три, чотири, п'ять. Змінили. Один. Вирівнюємося, тягнемося за маківку. Два, три, чотири, п'ять. Добре. І дуже обережно погладили.
Зробили з однієї сторони, чотири, до плеча, п'ять. Інший бік, один, два, три, чотири, п'ять. Добре, ви великі молодці. На цьому наш масаж завершується. З кожним разом, з кожним виконанням збільшуйте кількість разів та сам тиск. Працюйте в задоволення по своїм відчуттям. Я бажаю, щоб ваші груди виглядали ефектно, гарно і завжди як у вісімнадцять та двадцять років. До зустрічі на нових масажах. Па-па!